Нещодавно під час чергової сесії Жовтоводської міської ради пролунали важливі депутатські запитання та звернення мешканців. Центральною темою стала проблема санітарної обрізки дерев, знесення сухостою та прибирання території міста. Що ж турбує жителів і які шляхи вирішення обговорюються? Давайте послухаємо.
До мене, як до депутата міської ради, постійно і вже протягом не одного року звертаються мешканці округу, який за мною закріплений, з питання санітарної обрізки дерев і знесення сухостою. В зв'язку з тим, що багато років вже вони звертаються, починаючи із самого, напевне, першого дня нашої каденції і до цього моменту, але питання не вирішується, воно виявилося на сьогоднішній день самим складним для вирішення в нашому місті. Тому я на вимоги, на прохання голови ОСББ Гаєвського Георгія Анатолійовича зачитаю вслух їхнє звернення. Такі звернення мені надходять і в усній формі, і в письмовій формі. Звернення. Прошу вас допомогти вирішити питання по санітарній обрізці дерев за будинком по вулиці Франка, 46 та березу на дитячій площадці, яка при пориві вітру тріщить і, можливо, впаде. Це чули неодноразово мешканці будинків 44-46. Була комісія, і до цієї пори нічого не зроблено. Щодо дерев по вулиці Франка, вони реально лізуть у вікна. Люди на першому-другому поверхах вдень вмикають світло. Частина гілок висить на дротах вуличного освітлення. Це просто жах. ОСББ на протязі 3 років замовляли спил аварійних дерев та санітарну обрізку дерев. За ці послуги ОСББ сплатило власних коштів 13 тисяч 200 гривень. Та ще самі тягали гілки, які обіцяли переробити на місці. А ці кошти могли піти на ремонтні роботи по будинку. Ми і так за свої кошти все робимо. Ще до війни відновили заново 7 вентиляційних каналів, які були засиплені відходами будівництва та забетоновані. Тепер дітям у сховищі, а воно використовується як укриття для третьої школи, є чим дихати, і це все за кошти ОСББ. Слів подяки ніхто не почув. Прошу вашої допомоги у вирішенні критичного стану. Листи про стан обрізку дерев неодноразово направлялись керівництву ЖКХ, починаючи з 16 листопада 2021 року, отримувач Бабенко. Це звернення дублювалось у 2022 році, у 2023 роках. Звернення прикладаю, прошу моє звернення зачитати на сесії.
Питання обрізки дерев, якщо ви зараз скажете, що у нас війна, немає кого там знайти працівника, нема водія і так далі, то я хочу нагадати, коли піднімалося питання про виділення коштів на придбання вишки для обрізання дерев, ми, наша бюджетна комісія, конкретно задавали питання керівнику, чи не буде потім проблем із зайняти посаду водія, з кандидатурою на посаду водія. Керівник запевнив, ні, це проблема, питання вирішиться, питань не буде. Для того, щоб у нас здійснювалася обрізка дерев, знесення сухостою, депутатським корпусом здійснено слідуючі заходи. Виділені кошти і придбана на ці кошти вишка. Внесено зміни до структури цього підприємства. Виділені кошти на заробітну плату водія, виділені кошти на паливо і так далі, і ремонтні частини. Я одного не можу зрозуміти, Дмитрій Едуардович, такого як, ну, якось безвідповідального ставлення з боку керівника. Якщо це неможливо зробити, він мав би тоді нам сказати, що в умовах війни неможливо. Але постає питання, чому в окрузі, в інших містах і районах дерева обрізаються так само люди в стані війни. І тільки у нас в Жовтих Водах з цього проблема. Вважаю своє звернення в усній формі вважати як зверненням депутата і відповідь надати мені у письмовій формі відповідно до норм чинного законодавства. Це перше звернення. Друге звернення моє стосовно прибирання міста. Я хотіла би, щоб ви особисто втрутилися в цей процес. Бюджетна комісія неодноразово піднімала питання, хотіла з'ясувати, за яким принципом, за якими методами здійснюється прибирання у місті, чи є якийсь план прибирання вулиць, чи і по-іншому можна назвати цей документ, але щоб ми могли розуміти, що оце в нас у січні, в нас, чи там, наприклад, у травні у нас прибирались такі-такі вулиці з переліком, потім там на червень планується слідуючі прибирання, чи частково, це вже їхня справа, це справа керівника. Коли ми почали задавати питання, за яким принципом здійснюється прибирання, виявляється, ну, було два варіанти. Перше, це щодня управління ЖКХ дає їм завдання, рознарядку, які вулиці прибирати. Друге, що раз в тиждень. Я одного не можу зрозуміти.
Комунальне підприємство – це є юридична особа, де є керівник і який має організовувати, планувати свою роботу. Чому управління ЖКХ, яке має здійснювати координацію, контроль за роботою цього підприємства, чому вони виконують роботи за керівника? Якщо керівник не відповідає займаній посаді, давайте його звільнять. Якщо питання не в керівнику, а в чомусь іншому, давайте з'ясовувати причину і наведемо порядок у цьому. Тому що оце хаотичне, сьогодні ти йди туди, завтра в іншу сторону, це неправильно. Це є комунальна бюджетна організація. І все повинно робитися відповідно до вимог, до положення і так далі. Також прошу надати мені відповідь у письмовій формі відповідно до вимог чинного законодавства.
Підприємство надасть вам підприємство відповідь. Ну, нагадаю наступне депутатам і місту взагалі. У нас було ПО ЖКХ, в якому було більш ніж 60 робітників, які прибирали місто. Ми зверталися, щоб збільшити штат, але у нас немає в місті коштів на те, щоб можна було набирати. Ну, але ми маємо виходити із тих обсягів коштів, які виділені. Так? Що стосується кількості людей, я вважаю, що ці люди, які працюють на КНП «Благоустрій», зараз роблять те, що від них можливе, вони роблять все. Дивіться, які ведуться покоси, яка трава, дивіться, які ведуться прибирання. Ми жодного разу не зірвали посипку. Ми проводимо всі роботи. Я розумію, що десь може бути відставання, такі відставання є по всім містам, на жаль, по всім містам. Що стосується спилення дерев, є питання. Вивчений був робітник, який має право сідати в люльку. Його, на жаль, призвали, ну, на жаль, він пішов служити, його вже немає в живих. Зараз ще один робітник, я так розумію, обучається. Без навчання не можна сідати туди. Водій є, він має певні відсрочки і буде працювати. Як тільки ми навчимо, хто буде пиляти наверху, то продовжуємо ці роботи. Ви бачите, який обсяг на спил. Ми з ним фізично, ми щось будемо, ми аварійне, будемо старатися робити. Але по працівникам давайте продумаємо, щоб ми скоригували штатний розклад. Давайте додамо працівників, щоб косили, щоб прибирали. 10 людей. Я коли люди приїжджають до нас в місто, да, задають питання, я кажу, скільки людей прибирає все місто. Вони в це не вірять. В Олександрії це одна вулиця прибирається такою кількістю. Тому там, безумовно, є. Там тільки квіти вирощують 20 осіб. А ми кажемо, щоб у нас 10 прибрали, виросли квіти, посадили їх, обслуговували все. Ну, десь є складнощі. Тому це підприємство виходить з того, скільки ми надали йому бюджету. Давайте йому дамо більше людей, оплатить. Оплата праці виглядає там дуже скромно. Ну, м'яко кажучи, дуже скромно.
Коли ми створювали це підприємство, нам надавали розрахунки Проходило обговорення і нам доказували те, що такою кількістю людей зможуть прибрати місто. Тоді ще виникали сумніви. І депутат Зінченко, ви пам'ятаєте, вона не погоджувалася з таким рішенням, тому що вона виказала свою точку зору з цього питання. Нас переконали в тому, що цими силами зможуть прибирати місто. Тоді, коли ми відкривали це підприємство, в структурі було 18 чоловік, зараз вже більше 30 чоловік. Якщо, ну, я вважаю так, що це, напевне, була помилка наша при створенні цього підприємства, тому що те посилання на економію коштів, яку ми мали від там ПДВ і так далі, то такою кількістю 33, здається, чоловік, вони вже давно з'їли ту якоби маючу економію коштів. Я хочу сказати, що нагадати, що бюджетна комісія ще у 23-му році, здається, це кінець року було, ми пропонували розглянути питання можливої приєднання цього підприємства до іншого комунального підприємства. Ми бачимо, що дійсно вони не зможуть <clears throat> такою кількістю прибирати. От я особисто була введена в оману, коли голосували, коли нас переконали, показували нам розрахунки, цілу стопу таку мені надали. Але зараз, як одна із дописувачів написала, це мертво народжене дитя, і я з нею повністю погоджуюся.
Як аби не це підприємство, у нас в місті був би вже хаос. Ми, слава Богу, відремонтували і встановили техніку. У нас працюють наші люди, жовтоводці, і по мірі того, що вони можуть робити, вони це роблять.